Перші зображення підозрювано. Наша команда журналістів знайшла це в інтернеті і в соціальних мережах. Це Раян Веслі Рут. Йому 58. Ці світлини з соцмереж. Ви бачите його з українським прапором за його спиною. З різними військовими. Він їздив до Києва, до України. Він їздив на фронт. Він їздив туди у 22-му році. Він збирав гроші. Ще для військових потреб він особисто їздив туди і заохочував їздити своїх друзів, приватно і в соцмережах закликав в соцмережах боротися за демократію.